Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Цього разу у нас на огляді Volkswagen Passat B8 в кузові седан. Комплектація Highline 2019 року випуску, двигун 2.0 дизель на 190 кінських сил, Full Motion, роботизована коробка DSG, 104 тисячі заявленого пробігу і ціна автомобіля 95 тисяч 900 злотих. Цей автомобіль ми оглядали для клієнта під містом Катовіце. Всім приємного перегляду, дивимось, в якому стані був дійсно автомобіль. Не забувайте підтримати це відео лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Дивіться, ось біля цього Passat. Дали мені всю історію автомобіля, пізніше фотки вам повисилаю. Ось опис 95 900, Highline, 2 літра дизель на 190 коней, 19 рік, 104 тисячі пробігу. Із шкод, що було зареєстровано, то це була замінено переднє вікно свіженьке. Ну, від сколи, відповідно, там по гарантії вони його замінили. А більше шкод в історії вони не вказали. Ну, зараз ми ще запевнимось, тому що історія слова це одне. Так, оптика Full LED, легенько попіскоструєна, як завжди. Бампер теж побитий від каміння. Він навіть ще ні разу не фарбувався. Понизу туманочка ціла, хром цілий, всі решітки на місці. Знак не тріснутий, не побитий. Ось трішки облазить хром поверху. Десь від скола попав, так само ось капот видно, що в сколах. Парктроніки на місці. Теж все є тут добре попереду. Добре, ну що, почнемо з даху, як завжди. Попереду немає ніяких сколів. 110, 110, 105, 121, 106, 86, 129. Ось тут є така царапинка. Можливо, і це не царапинка, можливо, і царапинка якась.
Це крило б'ється в рідній фарбі, так само тут щось таке притерте. Видно, чи щось тут полірували, чи що якесь таке затертя є. Дивимось одразу диск. Ціленький, не побитий. Літня гума, вона взагалі тут новенька, якого вона року, 22 року, 50-й тиждень. 215-55 R17. Гальмівний диск позаду взагалі без вироботки. Накладочка буде під заміну. Ну, якихось такі маленькі царапинки, то їх є дуже багато. Дивимось, вікно вісьмерка рідні, тут дев'ятка є рідні. 145, 116, 126, 114, 122, хром понизу ціленький. Тут щось підклеювали, а ні, це бруд, то все бруд. Поріг не підігнутий, цілий. Проємчик все добре, в оригіналі. Ніде нічого не забите, тут якісь царапини від паска є. Тут вікно є рідні, дев'ятка. Тут якась царапина. 127, 110, 110, 111, 111. Ось є декілька вм'ятин. Раз, два, три, чотири. Чотири вм'ятинки є. Їх гарно помітно. Ось тут є такі якісь пошкодження. Так само і тут є якісь пошкодження. Ну, як завжди, тут біля ручки зацарапане. 69, 69, 85, 65. Тут нічого не крутилося. Тут також не видно слідів якихось, що десь щось знімалось, крутилось. Дзеркало ціле. Так, дивимось далі. 113, 113, 114, внизу 108. Це крило також є в рідній фарбі.
Вм'ятинки тільки там є на водійській дверці. Попереду диск також є ціленький. Гума вже більш зношена попереду. Там порядок з пильничком. Ну, тут є мінімальна-мінімальна вироботка. Накладочка взагалі там нова колодочка. Так, попереду ми вже дивилися, бампер. Ну, сколів теж вже вистачає від каміння. Головне, що воно ніде не тріснуте. Капот б'ється повністю в оригінал, ну сколів попереду вистачає. Мілких то взагалі є дуже-дуже багато. 108. Це крило також є в рідній фарбі. З цієї сторони також сколи є дрібненькі, і їх є багато. Так, тут з цієї сторони вм'ятинок ніби немає. Диск ціленький. Тут порядок. Дзеркало теж ціле. Тут все б'ється в оригінал. Поверху якісь теж маленькі царапинки, як хтось рукою тут брався, не знаю. Так само і тут ось таке затертя є. Тут все полировка це все, звісно, забере. Вікна рідні, вікна рідні. Ця дверка теж є в рідній фарбі. Поріг рівненький. 66, 55, 72, 57. Ніхто нічого не крутив, ніхто нічого не знімав. 119 б'ється, плюс-мінус 114. Ось тут трішки фарба зійшла, десь щось вдарили, як дверки відкривали. Так, тут вікна рідні.
Вже хтось тестував цей автомобіль, хтось вже їздив їм. Тут по приємчику все добре. По дверках також порядок. Дивимось задня частина. Задні ліхтарі ціленькі, не побиті. Бампер позаду цілий. Де-не-де є якісь такі пошкодження, царапини, ну це пластик. Хром на місці. Внизу теж не розбитий. Full motion. Всі шильдики на місці. Наклейка якісь фірми. Партроніки теж всі на місці. Як завжди тут царапини є по всьому. Ставлять, як щось вантажать. Заднє вікно також є рідне. І воно без тріщин. Кришка багажничку також є в рідній фарбі. Дивимось під капотом. Фара, ніхто тут нічого не знімав, ніхто нічого не крутив. Фара в нас є рідня. Тут ніхто нічого не крутив, він на місці. Капот також не крутився, петля є рідня 19-го року. По стакану також все ціленьке. Лонжерону теж все ціле, ніхто нічого не розбирав, не крутив. Тут ніякої ржавчини ніде не маємо. Теж петля є рідня. По стакану все ціле, ніхто нічого не крутив. Так, ця фара в нас теж є рідня. Її ніхто, видно, що не знімав, не крутив. Тут по лонжерону теж все добре, ніхто нічого ніде не відкручував. Попереду теж немає ніде ніяких слідів, щоб десь хтось щось демонтував. Основний радіатор чистенький, кондиціонер також є чистенький. І тут дати тут не бачу на їх.
Мастило чуть-чуть менше рівня. Теж 19 рік. Охолоджуюча рідина. Потрібно чуть-чуть долити її. Так то видно, що вона чистенька. Так, вона повністю чистенька. Нічого там не плаває. Тут теж все є ще рідне. Знімемо цю покриву. Тут також все є рідне. Блок двигуна повністю сухенький. Під форсуночками повністю сухо. Якщо тут дійсно такий пробіг, то тут, в принципі, все таки має виглядати. Турбінка теж повністю сухенька, всі патрубки також є сухенькі. Там теж дата 19 рік. Акумулятор теж рідний, 19 рік. І тут з цієї сторони також все сухеньке біля коробки. Показую вам по салоні, як виглядає водійська сторона. Все ціле, нічого не розірване. Тут є тільки ось якісь легенькі такі вм'ятинки маленькі. Повний електропакет в автомобілі. Ну, комплектація Highline. Ось що мене напрягає від п'ятки. Навіть вже є тут є дирка. Навіть ковролін рідний в автомобілі залишився. Педалі, стан педалі. Сидіння ерго. Дуже комфортні. Ніде нічого не розірване. Все працює. По пластику також порядок. Передні, задні туманки, датчик світла, адаптивний круїз, шкіряне мультикермо в гарному стані. Де-не-де є якісь пошкодження, царапинки, але воно є повністю рідне.
Автохолд, електроручник, підстаканнички, все відкривається, працює, AUX USB, все так само закривається, DSG, надпис Full Motion, система старт-стоп, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, навігація, мультимедія. Все, як і має бути в Highline. Центральне дзеркало з автозатемненням. Сонцезахисні шторки на місці, вони з підсвіточкою. По даху також повністю порядок. Пасик трішки вже є з ворсинками. Він працює. І він є рідний 19-го року, другий місяць. Сидіння чистенькі, гарні. До речі, в автомобілі не пахне ніяким куривом і нічим подібним. Третя зона клімату. Тут дефлектори не зламані. По даху також все без проблем. Стан багажного відділу, домкрат, ключ, запасне колесо. Все є присутнє на місці. Пасик працює. І він, де тут дата? Він також є рідний. Він взагалі як новий з цієї сторони. Автомобіль. Запустимо його. Він є холодний, ніхто його не прогрівав. Автомобіль завівся м'якенько, так і має бути. На такий пробіг 104 тисячі 91 кілометр. О, техогляд має відбутись за 3100 кілометрів.
Хоче плину до миття вікон. Обороти не хвилюються. Як ми бачимо, автомобіль ніхто не прогрів. Ну, двигун працює гарненько, тихенько, нічого не тарабанить. Від паска генератора, від роликів теж там немає ніяких звуків. Так, зараз у нас комп'ютер прочитає автомобіль, а ми по електроніці пробіжимося в цей час. Так, дзеркала складаються. До речі, у нас ліве дзеркало з автозатемненням теж регулюється. Центральний спрацьовує, склопідіймач працює, там також працює. Там дзеркало регулюється ліво, право, все є добре. Там все світиться. Також все світиться, електроручник працює, ми вже одразу перевірили, тут все відкривається. Провіримо, чи буде кондиціонер працювати, підігрів. До речі, по дефлекторам ніде нічого не зламане. Там також все є добре. Працює, холодить. Добре, зараз вже холодно, потрібно, щоб теплом дуло. Третя зона клімату також тут регулюється все.
Ніякого люфта по керму немає. А дворники не спрацюють, тому що капот зараз є відкритий. Навігація, як ми бачимо, працює. Сидіння гарно вже працюють, гріються.
Do Morskiego Oka nie kursują wozy konne. To nie koniec wichur. Do wieczora na południowych krańcach Małopolski.
Мультикермо також працює. Тут все переключається.
Od listopada. Dotychczasowe zasady pozwalały na przejazdy bezpłatnie dzieciom do czwartego roku życia. Zwiększamy wiek takich dzieci.
Connect.
Teraz bezpłatnie mogą pojechać dzieci.
Сенсор дуже гарно теж працює. Нічого не глючить по йому. Добре, зараз йдемо ще по світлу пробіжимося. Тут працює підсвітка. На дзеркалі також працює. Так, дивимось по комп'ютеру. Давлення надув. Автомобіль, звичайно, у нас ще не є прогрітий. Декілька хвилин тільки попрацював. ЄГР працює, показує показники. Компресія в циліндрах всі в нулю. Обороти колінвала так як і мають бути. Автомобіль із чеком пройшов 0 кілометрів, тобто взагалі з чеком не їздив. І останні помилки скидалися 55 950 кілометрів тому. Охолоджуюча зараз у нас нагрілась на 38 градусів вже. Знову обороти. І ось по форсуночкам. Перший циліндр 0,17, другий мінус 0,24, третій мінус 0,26 і четвертий 0,33. Тобто все є в ідеалі. Нема ніякої великої розбіжності ніде. Сажовий фільтр. Остання регенерація була 48 км тому нещодавно. І наразі сажовий є забитий на 35 грамів. Зараз заглянемо в коробочку.
Ось сцеплення 1 пробіг 104 080. Ось сцеплення 2. Все співпадає. Парктроніки попереду нас роблять, тільки що людина пройшлася, то все перевірили, так само і ззаду. Все показує, зараз камера і тут ось показує, що все працює. Ну ось, друзі, в такому стані був цей Volkswagen Passat B8. Якщо вам сподобався, обов'язково тиснемо лайк та пишемо свою думку в коментарях. Як і заявляв дилер по телефону, що весь автомобіль є цілий в рідній фарбі, пробіг є рідній, приїжджайте, перевіряйте. Ну, він ще сказав, що в історії було замінене тільки лобове вікно. Ну, взагалі ми вже на це навіть не звертаємо уваги. Хто не в курсі, розповідаю. Якщо в Європі попаде якийсь камінчик у лобове вікно і буде тріщинка, просто автомобіль не пройде техогляд. Тому це є нормальне явище. І я вважаю, що краще свіже лобове вікно, ніж старе і мутне. Що ми ще знайшли в автомобіля, це на водійській дверці там було декілька вм'ятин. Ну, по передній частині там по бамперу і по оптиці трішки було все попіскоструєне, але нагадую, що пробіг є 104 тисячі кілометрів і там ніхто нічого не полірував і не фарбував. І також на підлозі водія, я не знаю, хто які мав там каблуки, щоб зробити таку дирку на пробізі 104 тисячі кілометрів. Все решта в автомобілі, можна так сказати, було в ідеальному стані. Видно, що їздив хіба тільки один водій, тому що задня частина взагалі там все було без пошкоджень. Під час тест-драйву автомобіль також себе поводив гарно, по коробці, по двигуну, взагалі все було без зауважень. І дилер не став з нами торгуватися, ну він там вступив тільки 400 злотих і все. І готовий був віддати цей автомобіль за 95 500 злотих. Цю всю інформацію, звичайно, фото, відеозвіт передали для клієнта, і клієнт подивився по ринку, що такі автомобілі в хайлайні, в седані коштують 100 тисяч плюс злотих. І він все ж таки вирішив зупинитися саме на цьому варіанті, щоб не втрачати час. Бо можемо і далі шукати ще й оглянути 5 варіантів, але вони будуть гірші, ніж перші. Тому завжди нагадую своїм клієнтам, якщо попався перший варіант і він є хороший, потрібно за його хапатися, брати і втікати, тому що на хороший автомобіль знайдеться багато клієнтів.
Якщо вам сподобалось відео, нагадую ще раз, підтримайте лайком, прокоментуйте і не забудьте підписатися на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого. До побачення!